Всім мої вітання, мене звати Світлана, я репетитор з англійської. Сьогодні разом практикуємо Use of English A two Level. Так як уже стало відомо, що чекати нам усім влітку дві тисячі двадцять третього року, я стосовно ЗНО та НМТ з англійської, ми вже знаємо, що відкинули поки що аудіювання та письмову частину, тому більше практики якраз направлено на читання та на використання мови. Давайте зробимо це разом. Буду, як завжди, в таких форматах вам дещо пояснювати, чому саме цей варіант, а не інакший. Відразу попереджаю, що багато чого спрощується, аби уникнути великих граматичних правил, якщо у вас мало часу, або якщо вам не вдається це все запам'ятовувати, я намагаюся пояснити це простіше, щоб учень сто відсотків запам'ятав. Тому давайте разом це робити. Не забудьте зупиняти відео, писати свої варіанти, обирати і вже лише потім звіритися з моїми відповідями. Так буде набагато ефективніше, ніж просто переглянути і послухати. So, let's start. Read the text and choose the correct answer for each gap. Ми розуміємо, що буде по декілька варіантів. Ми знаємо, що ЗНО і НМТ, мабуть, скоріш за все, буде чотири варіанти, але це простий рівень, тому є з чого починати. So, when I my job two years ago, I love it. У нас два пропуски. У нас є was starting, have started, started, and used to, did and did used to. Подумайте, що б обрали ви. І я готова вам допомагати. Перший варіант точно started. Чому? Тому що я бачу time marker two years ago. Пам'ятайте, що в англійській мові завжди купа виключень. Але якщо ви бачите ago, це дев'яносто дев'ять і дев'ять, якщо не всі сто, точно past simple. Не можна сказати прям з впевненістю на сто відсотків, тому що англійська завжди в цьому плані підступна, tricky. Але так як тут звичайний простий рівень, A two – це невисокий рівень, ми бачимо, коли щось почалося в певний момент в минулому, я впевнена, що це точно started. До речі, треба знати, чи це правильне чи неправильне дієслово, щоб знати, яка саме форма підходить. Правильне дієслово додаємо ed. Далі, отут навіть я трішки задумалась, чому? Тому що мені подобалось два варіанти. And I used to love it, and I did love it, and did used to know. Третій відразу я відкинула. Тому що, в принципі, used to ми знаємо, що застосовуємо, коли ми говоримо про якісь past habits, те, що було раніше правдою, а зараз уже не є актуальним. Тобто я раніше любив цю роботу або любила, а зараз уже не люблю. Але варіант номер два, I did love it, може теж бути, тому що це ми підкреслюємо, emphasizing, я дійсно любила. Але я зважила на рівень A two і зрозуміла, що навряд чи тут хочуть вживати auxiliary, допоміжне дієслово did, саме для такого підсиленого значення. Хоча дійсно це вживається. I do love it, ну мені дійсно це подобається. I did love it, та мені дійсно тоді робота ця подобалась. Лише зважаючи на рівень, я відразу обираю used to, тобто мені раніше це подобалось. Окрема тема вивчається е, окремим юнітом. Наступне.
The truth is that I have very high salary and the office is very close to home. But the problem is that since the day I started, I very few free weekends and I always work until very late in the evening. Ось таке довжелезне речення. Давайте подивимося, що нам дають. Have, had, have had. So, що ви бачите із часових підказочок? Те, що я відразу вчу знаходити. Мої студенти всі знають, що треба проаналізувати речення. Так, ми бачимо слово since, що означає з тих пір, як я щось почала робити, почав робити, і знову ж таки, по правилах, не на всі сто відсотків, але це перфект. Present perfect в даному випадку. Тому я обираю відразу have had, тобто з тих пір, з того самого моменту і до сих пір це триває. Чому тут є стосунок і зв'язок з теперішнім часом? Тому що дія ще не закінчилася. Це ще й досі триває. I have had very few free uh, weekends. У мене буквально там лише декілька на пальцях перерахувати, скільки було тих вихідних. І далі продовження I always work, що теж натякає на present. Чому ми не можемо взяти, наприклад, варіанти, які там були had, тому що це не минулий час остаточно. І це точно не have, це не про regular, це не про routine, це не про те, що відбувається постійно. Слово since було ключовим, воно мені допомогло відразу визначити. Відчуваєте, як це економить ваш час на екзамені? Коли ви відшукуєте такі слова, ви їх можете spot, помітити, ви дійсно швидше це робите. Але єдине, що завжди себе треба перевіряти, тому що це не дає гарантії на сто відсотків. Так, ідемо далі. Історія насправді сумна <laughs> і правдива навіть про багатьох людей зараз. I often have to cancel plans with friends, work, or I miss family celebrations. Можна тут поки що зупинитися, хоча я рекомендую дочитати до кінця. Ну, давайте, там небагато. And I'm usually very tired and stressed. Да, до речі, багато студентів, я сама помічаю, моїх студентів плутають закінчення E D, I N G. So stressing, stress, stressful, вони починають сумніватись. Якщо це про людину, про її почуття, про її стан, це точно E D, stressed. Так, наступне. Дивимося. Uh, I often have to cancel plans with friends. Я дуже часто змушений, да, відмовлятись від планів з друзями. І варіант work. Що таке work? Це іменник. Що б ви обрали? Because of work, so work, or because work. Звісно, because of, тому що через що. Because вимагає після себе ще цілого підрядного речення. Наприклад, тому що я багато працюю. От якби там було знову підмет, присудок і так далі, ще ціле підрядне речення, ми, можливо, обрали because. Але так як у нас сказано просто причина, тому because of something or someone. Там має бути хто або що. Так, ідемо далі.
I'm not sure I can keep this. I don't sleep enough and I don't eat because I don't have to cook. So three gaps, аж цілих три пропуски. Давайте подивимось, що у нас є. I can't keep do this, to do or doing. One, two, three, of course, doing. Є певна група слів, після яких вживається або герундій, або інфінітив. Keep вимагає після себе герундія, що є додавання інгового закінчення, це якщо дуже спрощено. So, I keep doing this сто відсотків, після keep має бути ing, запам'ятовуйте. So, I don't eat, я не їм. We have healthy, healthily or good. Що б ви обрали? Звісно, healthily, тому що яким чином? В попередньому відео ми теж казали, що коли ми описуємо дію, дієслово, в даному випадку це eat, ми маємо вжити прислівники. Як? Яким чином? Дуже характерною ознакою таких прислівників є ly в кінці слова, але знову ж таки не завжди, є винятки. Тому просто перший варіант healthy – це який? Це прикметник. Не я їм яку їжу, наприклад, так, healthy food, а їм яким чином healthily. сто відсотків ly в кінці. Because I don't have, зверніть увагу, ось, да, те, що я казала, because I don't, а тут було because of work, різні ситуації. Там через що, а тут через те, що я щось роблю або хтось інший виконує якісь дії. I don't have to cook. So we have time enough, many time or enough time. Що ви обрали? Достатньо часу. До речі, тут допоможе навіть дослівний переклад. Enough time, тому що not time enough, сто відсотків порядок порушений слів в реченні. І many не вживаються зі словом time, тому що це uncountable, незлічувальне. Тому достатньо часу. I have, I don't have enough time for something. Прям дослівно вам допоможе. Йдемо далі. So, apart from that, що є окрім того, можна сказати як синонім besides, sport has always been very important in my life. I like being fit and mm-hmm, sport is the way I have to feel well and reduce stress. Дуже класний вираз reduce stress. Зменшити кількість стресу в своєму житті. Uh, so, I like being fit and mm-hmm, sport is the way we have. Do sport, doing sport or to do sport. One, two, three. Звісно, doing. Знову ж таки, герундій. Герундій часто виступає підметом речення. Тобто не що робити, а ніби робіння, заняття спортом. Ми маємо на увазі явище, процес, а не що робити. Так? Doing sport, тобто виконання фізичних вправ, заняття спортом, хай буде так, да? Doing sport is the way I have to feel well and reduce stress. І в нас іде нове речення. Because, although, however. Хороші слова, лінкери, їх дуже потрібно вживати, особливо на письмових частинах, які поки що відмінили, але ми маємо знати. Nowadays, I don't have time to exercise. Моя велика підказка відразу, відразу для тих, хто хоче спрощений варіант. Якщо ви бачите кому, це сто відсотків however, тому що після although має бути знову ж таки ціле підрядне речення. Although, підмет, присудок, щось схоже на ситуацію з because, та має бути хто, що, що він робить або не робить. А, ну і знову ж таки, because просто сам по собі ми не можемо залишити, тому що в нас немає через що, і суть геть інша, так? Ви ще й речення потрібно вам проаналізувати, зрозуміти, що вимагає саме речення, який контекст. So, however, однак, nowadays I don't have, ми тільки що говорили про слово time, злічувальне чи незлічувальне. So, don't ми вже бачимо негатив, тому слово no абсолютно не підходить, два негативи підряд. Some time підходить? Ні, тому що у нас негативне речення, і в таких випадках граматично ми маємо знати, що це вже буде any. Тобто any у нас для негативних речень. I don't have any time. У мене нема жодного часу, жодного. So, will all these bad habits, I feel that I'm putting my health at risk. Oh, sorry, with all these bad habits, I feel that I'm putting my health at risk. Чудовий вираз put something at risk, ризикувати, ніби покласти щось під ризик. Запам'ятовуйте, недослівно перекладається, але дуже ефективний вираз. Наступне. I really need some advice. What would you do if you me? Хто вже знає, той знає, що це у нас conditionals, умовні речення якого типу? Звісно, це другий conditional, тому що у нас є ціла формула, за якою ми маємо будувати ці речення. If I were you, if you were me, на твоєму б місці, якби я був тобою, якби хтось там був мною і так далі. Що ми маємо? Після if ми вживаємо were. Можна зараз в деяких ситуаціях допускати was, там є нюанси, але в принципі допускають. And would, would у нас в основній частині. Це if clause, а це main clause. So, my salary is very high and I can walk to work, but I feel horrible. I don't have a social life and I don't have a healthy life. Two years ago, before taking this job, I was much and very happy. Я був набагато яким? Fitter, fitter, more fit. Тут ще й spelling перевіряють. Що таке spelling? Це як ви пишете слова, які закінчення додаються, що drop, випускають зі слова, коли додають певні закінчення. Слово fit односкладове. Маємо одну голосну, одну приголосну, тому обов'язково подвоєння. Fitter – ступінь порівняння. Fit, fitter, the fittest. Тут ще підсилення йде наскільки? Much fitter, набагато, набагато в кращій формі, так? Now I'm twenty-eight and I have a lot of money in my bank account, but nothing else. The problem is that the jobs that mm-hmm, in the area where I live don't pay much, and I'm afraid of making a decision. Mm-hmm, mm-hmm. So, the problem is that the jobs that роботи, множина, offer, are offered or offered. What do you think?
Звісно, are offered, тому що вони пропонуються. Це пасив. Тобто не самі роботи щось пропонують, а їх пропонують. Дослівно вони є запропонованими. Це пасивна конструкція to be plus past participle to. So, jobs that are offered, які пропонують. Okay, next. I'm afraid of making a decision mm-hmm, I might regret. Прийняти рішення я можу жалкувати. So, where I might regret, who or which. Звісно, ми говоримо не про людину і не про місце, тому which, про яке я можу пожалкувати. And the last one. So, what do you think? Mm-hmm, quit my job? Людина запитує, то що мені варто звільнитися? Should I, might I or do I? Коли ми запитуємо поради або роздаємо поради, це завжди модальне слово should I. Окей, let's try to check. Спробуємо перевірити, тому що інколи, якщо ми дуже довго робимо це, сайт не показує. сто відсотків, все чудово. Ви можете переглянути ось тут підказки від самого сайту, чому саме ці варіанти, чому саме вони, а не щось інше. Можете pause the video, зупинити відео, перечитати. Я вам пояснювала швиденько <laughs> своїми словами. І ви можете переглянути варіації від сайту. Ось така практика в нас сьогодні була. Робимо це разом з <laughs> повітряною тривогою. Можливо, ви, ви відчули, що я в деяких моментах зупинялась, тому що відволікалась на notifications. Бажаю вам мирного неба, спокою і, звісно, класних результатів на іспиті. See ya!